Слава Ісусу Христу! Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Такі слова, сказані Ісусом, вказують на прагнення Його серця, Його любові до людства і до кожного з нас. Цього серця, як джерела любові, ми постійно потребуємо, прагнемо і линемо до нього як до постійного стану розради, глибокої тишини і внутрішнього миру. Зазвичай ми, як правило, ототожнюємо серце з емоційною сферою і думаємо про нього як про символ любові. Тим часом у Біблії серце рідше вживається для позначення емоційної сфери, а набагато частіше є синонімами свідомості, мислення, рішень і моральних принципів. І часто у Святому Письмі Боже серце виражає Його волю, Його наміри до кожного із нас. Ми читаємо на сторінках Старого Завіту, що перед Божим серцем судять чоловіків і жінок. Його щирий біль через гріхи людства змушує Бога прийняти рішення про потоп, але потім він зворушений видом людської слабкості і пропонує своє прощення. Є цікавий уривок у Старому Завіті про Боже серце, де пророк Осія, чиї перші рядки зображають любов Господа до Ізраїля, до зорі, можливо, навіть його історії. Ми читаємо, коли Ізраїль був дитя, я полюбив його, із Єгипту я покликав мого сина. Ізраїль, однак, відповідає на постійну Божу пропозицію любові байдужістю і навіть відвертою невдячністю. Що більше я їх кликав, змушений визнавати Господь, то більше вони відходили від мене. Незважаючи на це, Він ніколи не залишає Ізраїль на поталу його ворогів, тому що серце моє, зауважує Творець світу, в мирні обернулось, зворушився весь мій жаль. Фундаментальна правда про Бога: Господь ніколи не забуває, не залишає нас, навіть коли ми відвертаємось від Нього. У сьогоднішній день свята Найсвятішого Серця Ісуса представляє нам цю таємницю для нашого споглядання, таємницю серця Бога, який виявляє співчуття і який дарує всю свою любов людству і кожному з нас тут присутньому.
Бог не падає духом перед лицем невдячності чи відкидання людей, яких Він вибрав, але радше з безмежним милосердям посилає свого єдинородного Сина, як ми чуємо сьогоднішнього Євангелія, у світ, щоб Він узяв на себе долю зруйнованої любові, щоб, перемігши силу зла і смерті, Він повернув людям, поневоленим гріхом, їхню гідність синів і дочок. Це відбулося великою ціною, тому що єдинородний син був принесений в жертву на хресті. Читаємо у Євангелії від Йоанна: полюбивши своїх, він полюбив їх до кінця. Символом цієї любові, яка перевершує смерть, є його проколений списом бік. Почитання чи культ Пресвятого Серця Ісуса – це не релігія серця, що полягає в сентиментальній духовності. Але це таїнство Христового серця, як сказав Папа Франциск, не є, як дехто каже, образочком для набожних людей. Натомість пробите Христове серце – це серце об'явлене і серце нашої віри, тому що Він став малим, обрав для себе цей шлях, шлях впокорення себе самого, пониження аж до смерті на хресті за кожного із нас. Сьогодні, дорогі в Христі, ми разом із Томою Аквінським можемо сказати, що в Ісуса є багато тих людей, хто любить Його Царство Небесне, але мало хто несе Його хрест. Є багато тих, хто прагне Його розради, але мало тих, хто хоче розділити Його біль. Багато ми сьогодні знайдемо друзів до столу, але щораз то менше ми знайдемо людей, котрі бажають постити. Всі хочуть радіти з ним, але мало хто хоче страждати за нього чи страждати з ним. Багато хто йде за Ісусом аж до ламання хліба, але мало хто до того, щоби випити чашу страждань. Багато хто захоплюється, можливо, навіть його чудесами, але мало хто слідує за ганьбою Христа. Багато люблять Ісуса, поки не виникнуть труднощі. Багато хто хвалить і благословляє Його, доки вони отримують від Нього деякі ласки. Але коли Ісуса ми думаємо, що не бачимо, чи думаємо, що Він ховається, хоч на мить, ми скаржимося або зовсім падаємо духом. І сьогодні багато хто з нас, дорогі в Христі, навіть тут присутніх, Запитує, де є Бог любові у часі цієї кривавої і несправедливої війни? Де є Бог, коли падають оці ракети на лікарні, на місце, де маленькі діти отримували полегшення страждань та болів? Де є Бог? Сьогодні запитують вдови, діти, сироти. І як ми можемо сьогодні, ми як християни, як ті, що почитаємо серце Христове, як ті, що мали б найбільше відчувати Його любов до кожного з нас, можемо відповісти на цей крик душі, передати цю благовість Його любові кожному, хто страждає. Часто, дорогі в Христі, люди думають, що завданням Бога є дбати про їхній добробут у мирний час. І ті самі люди, які вважають, що завданням Бога в часі війни дбати про їхню безпеку. Але ми часто забуваємо, що життя не завершується на цій землі, що життя має своє продовження у перспективі Воскресіння Христового. Бог дбає найперше, дорогі в Христі, про душу кожного із нас. Ми сьогодні не лише святкуємо свято Божої любові до людини, але теж сьогодні ми запитуємо себе, як кожен із нас переживає особистий стосунок з Ісусом, як ми досвідчуємо Його безмежну любов у щоденному своєму житті, як ми її переживаємо від раннього свого дитинства і до сьогодні. Тому що від цього досвіду Його любові залежить, дорогі в Христі, і наше свідчення, і наша віра. Лише через зустріч від серця до серця, через наші особисті стосунки з Христом ми можемо справді розпізнати, ким насправді є Бог. Бог в часі цієї війни. Серце Бога кличе до наших сердець, запрошує часто нас вийти з себе, залишити нашу людську впевненість, довіритися Йому і, наслідуючи Його приклад, зробити себе даром безмежної любові. Невіруючі люди можуть зрозуміти, чому виникають ті чи інші кати цього світу, але вони не можуть зрозуміти жертви того військового, того капелана чи того чи іншого волонтера. Тільки через особистий досвід Божої любові ми зможемо Передати віру в люблячого Бога, який співпереживає, який не є байдужим до наших страждань і болі наших дітей, який наші немочі поніс і несе надалі. Чим глибше, дорогі в Христі, ми пізнаємо Бога, Його серце, Його волю, тим більше ми будемо Йому вдячні, як люблені діти своєму батьку. Протягом століть навіть виникла особлива форма такої подяки, як ви знаєте, у побожності до Найсвятішого Серця Ісуса, у так званій організації Апостольства Молитви. Заохочуємо всіх вас, дорогі в Христі, відкритися на таємницю Бога і Його любові і дозволити їй змінити нас. Заохочуємо до мобілізації у ряди Апостольства Молитви. Це воїни, чиєю зброєю є молитва, яка об'єднує, щоб одним голосом і одними устами прославляти Бога, поглиблюючи свої особисті стосунки з Ним, щоб відроджувати свою віру в спасительну любов Бога і щораз то краще приймати Його у своєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!